Українські військові щодня виконують найскладніші завдання на фронті, знищують окупанта попри все та здобувають захист для нашої держави, за що їм низький уклін. Ну а ми розпочинаємо. В етері Кременчуцькі новини. Про головне дивіться у нашій програмі. Кременчуцька громада передала черговий пакет допомоги військовим, які щодня ведуть запеклий бій із окупантом. Що саме отримали захисники, дізнаєтеся в наступному матеріалі.
Кременчук продовжує допомагати захисникам на передовій та забезпечувати їх усім необхідним. Від громади міський голова Віталій Малецький передав ще один пакет допомоги для бійців сто сімнадцятої механізованої бригади.
Підтримка у вигляді F P V-дронів, підтримка у вигляді енергетики, які наші хлопці теж потребують для того, щоб працювати з технікою. Протягом майже доби хлопці інколи виходять на бойові. Це потрібно і, незважаючи на те, що фінансові можливості нашого бюджету зараз обмежені, все-таки продовжуємо їм допомагати. Тому що кожна така маленька пташка – це знищена техніка ворога, це знищені окупанти і це наближає нашу перемогу. Дякуємо хлопцям за те, що вони тримають фронт в цих складних умовах.
А також військовим передали засоби автономного живлення для техніки та обладнання, в яких також є велика потреба на фронті. Попри обмежені можливості бюджету, Кременчуцька громада продовжує допомагати нашим воїнам, закривати їхні потреби, тим самим наближати нашу перемогу. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Україні відзначають День піхоти. Якою б автоматизованою не була сьогодні війна, основний тягар бере на себе піхота. Подякував за нескореність і мужність українським захисникам народний депутат України Юрій Шаповалов.
Сьогодні, шостого травня, в Україні вшосте відзначають День піхоти – професійний день українських піхотинців, які складають основу сухопутних військ З С У і виконують найважчі завдання на лінії фронту. Зокрема, відбиття ударів і прорив оборони противника, захоплення важливих районів, об'єктів і рубежів. Вони здатні швидко адаптуватись до змін ситуації на полі бою. Вони забезпечують підтримку танкістів і артилеристів, проводять розвідку або виконують завдання, необхідні для ефективної діяльності інших сил оборони. Вони виконують найскладніші завдання на фронті, знищують окупанта попри все та здобувають захист для нашої держави і людей. У цей день українських захисників привітав народний депутат України Юрій Шаповалов. Велика шана і повага воїнам-піхотинцям за нескореність і мужність, яку вони проявляють сьогодні у боротьбі з окупантом. Бажаю усім військовослужбовцям сухопутних військ З С У витримки і стійкості у нелегкій боротьбі за Україну, незламності духу та перемоги, написав народний обранець на своїй сторінці у Фейсбук. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Великодні свята в Кременчуці минули більш-менш спокійно, без надзвичайних подій. Урочистості в храмах проведені з дотриманням усіх вимог воєнного часу. Водночас правоохоронці звітують про дев'ятнадцять повідомлень про злочини. Деталі в наступному сюжеті.
Поліцейські затримали чоловіка, який розповсюджував наркотичні речовини в нагірній частині міста.
Працівники патрульної поліції зупинили чоловіка дев'яносто восьмого року народження. Під час попереднього огляду було встановлено, що він займається розповсюдженням наркотичних речовин шляхом закладок. У чоловіка було вилучено дев'ятнадцять згортків, також вилучено інші речові докази, телефон та інші докази, які підтверджують його причетність до скоєння саме розповсюдження наркотичних речовин на території міста Кременчук. Наразі його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішиться питання про оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
Вчора зранку по вулиці Кіровоградській в результаті зіткнення мотоцикла та легковика ВАЗ до лікарні госпіталізовано пасажира мотоцикла.
Винуватцем дорожньо-транспортної пригоди є автомобіль ВАЗ, який не надав перевагу у русі мотоциклу, в результаті чого відбулося зіткнення. На місці події працювали слідчі. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, всі обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються.
За минулі вихідні зареєстровано і чимало повідомлень про тілесні ушкодження, ряд випадків шахрайських дій та хуліганство.
Повідомлення про хуліганські дії кременчужанином, який під час конфлікту розбив скло в громадському транспорті в тролейбусі. Подія мала місце вчора в Крюківському районі. Наразі матеріали зібрано за фактом, особа встановлена та з ним працюють слідчі. Дається юридична оцінка.
У святкові дні правоохоронці спільно з ДСНСниками провели рейдові заходи з недопущення виникнення пожеж на відкритих територіях.
Вчора по Кременчуцькому району більшість громадян відпочивали на природі. Загалом святкування по місту пройшло без надзвичайних подій. Біля церков чергували як поліцейські, так і працівники Де Ес Ен Ес. Наші церкви відвідало значно більша кількість громадян, чим в минулі роки. Основні церкви – це на двадцять дев'яте вересня по проспекту Полтавському було велике скупчення вірян, які прийшли на освячення, але все пройшло в церквах спокійно.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Із вірою у краще та в перемогу нашої держави українці відсвяткували одне з найбільших християнських свят – Великдень. Як пройшло освячення великодних кошиків, дивіться в наступному сюжеті.
У неділю, п'ятого травня, віряни святкували один із найсвітліших православних свят – Великдень, який є основою християнської віри. У цей день не кажуть «добрий ранок», а кажуть «Христос воскрес». Воістину воскрес – відповідь, яка засвідчує впевненість у перемозі життя над смертю, добра над злом, світла над темрявою.
Ми, урочисто святкуючи перемогу життя над смертю, піднесено прославляючи воскресшого із мертвих Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа, покладаючи надію на милість Божу, Теж уповаємо на Воскресіння із мертвих.
Біля Свято-Миколаївського собору на Великдень завжди людно, адже для багатьох відвідування церкви у цей світлий день не лише духовна традиція, але й можливість відчути єднання з близькими. Кожна їх молитва за українських захисників і захисниць, які щодня оберігають нас від підступного ворога.
Ми бачимо, як передували Воскресінню страждання, мучіння і хресна смерть Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа. І особливо в ці дні, коли ми співстраждаємо з нашим народом із-за цієї російсько-української війни, надія на те, що ми переможемо, от вона надихає нас на боротьбу і зміцнює.
Свято Воскресіння Христового сьогодні має для українців особливе значення, адже воно символізує надію та віру у нашу перемогу. А Христос Воскрес – слова, які переконують кожного, що за будь-яких умов треба бути на світлому боці історії, адже світло завжди перемагає темряву. Катерина Груднєва, Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Святковий великодній молебень пройшов цієї неділі на площі Перемоги. Про що молились та просили Бога, дізнавайтеся вже за мить.
Щонеділі віряни різних конфесій збираються на площі Перемоги задля спільної молитви. Проте цього разу вона мала особливо святковий характер. Великдень надав молитві особливих сенсів та значень.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І дякуючи Богу, вже більше місяця, як Він в цьому році, ну, для людей, які не дуже близько з ним, Він воскресає. Вже третій раз. І найголовне, щоб Він воскрес оцей останній раз сьогодні і більше ніколи не йшов з їх життя.
Святкова атмосфера Великодня переповнювала серця усіх присутніх на площі. Під час спільної молитви священнослужителі звернулися до Бога за найнеобхіднішим на сьогодні – небесним захистом та теплом у кожній домівці в цей важкий час.
Не відвертайся від нас, але в милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилася війна, повстань на допомогу нам.
Ти нині, владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну.
Віряни віддавали свої молитви та дякування, вірячи у те, що їхні слова досягнуть небес та в Україні запанує мир і спокій.
Дякуємо Тобі, що сьогодні ще одна нагода проголосити в духовний мір: Христос народився.
Христос воскрес! Для кожного з нас. Дякую тобі, Боже, що для багатьох сьогодні Він дійсно народився. Бо коли людина приходить до храму і починає служити, ти відкриваєшся. Господи, і Він народжується для тебе. І з того часу починаючи, Він уже знає, що особисто для нього Христос воскрес.
Тож з вірою у серці, у свято чи будень продовжуємо боротися за перемогу та життя у незламній Україні. Софія Ригоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Якщо ви не можете вирішити, яку книгу прочитати, тоді наступний сюжет стане для вас рятівним переліком українських сучасних авторів, твори яких обов'язкові до прочитання. Увага на екран!
З кожним днем українська книга стає популярнішою, тож Кременчуцькі новини вирішили з'ясувати, з якими запитами найчастіше звертаються до бібліотек міста.
Є така літературна премія «Книга року бі бі сі Україна». Ось книга Тамари Горіха «Зерня» – це переможець дві тисячі дев'ятнадцятого року. Книга «Життя волонтерки на Донбасі», весна, літо дві тисячі чотирнадцятого року. Іларіон Павлюк. Це він не переможець, але він війшов до списку номінантів уже дві тисячі двадцятого року. Ну, це такий психологічний трилер. Його навіть називають українським Стівеном Кінгом. І переможець двадцять третього року – це Євгенія Кузнєцова, роман «Драбина».
Незмінно популярними є й історичні книги, і класика, і детективи, а також твори, над якими можна посміятися.
Володимир Лис «Століття Якова». Він, ну, вже років, мабуть, п'ятнадцять. Його беруть постійно. Нечуй Левицький, Кайдашева сім'я. Можливо, це після того, як пройшов фільм «Спіймати Кайдаша». Можливо, молодь повертається. Ну, саме молодь стала брати. Отака книга Плахта. Якщо хочете посміятися, Запека. Пише дуже добре. Артем Чапай теж.
Неабияк цікавить містян і українська поезія, адже вона відгукується в серці кожного читача.
Ліна Костенко. Як була популярна, так і є. Можливо, в соцмережах її дуже цитують. Потім ось така в нас є Юрій Руф, Людмила Горова «Сію тобі враже». Мабуть, пісню всі чули. Ось її вірші.
Одним з представників сучасної фантастики в Кременчуцькій бібліотеці є книга «Дім солі».
Це про Крим. Скажімо так, про наш Крим. Фантастичний роман дуже цікавий. Хто полюбляє фантастику, дуже цікавий.
Незалежно від віку, до філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки щоденно звертається багато людей. Що ж вони полюбляють читати найбільше?
Макса Кідрука, я прочитала його першу книгу, ну, саме мою першу книгу з його серії, це «Не озирайся і мовчи». І мені так сильно сподобалось, чесно. Я дуже люблю такі фантастичні історії. Після цієї книги я купила ще дві книги його «Колонія» та Здається, називається «Зазирни в мої сни».
Наталія і Андрій Дурунда – це із Західної Закарпаття письменники. Відкрила для себе письменницю Фіалко Ольгу Саліпу. Вона чимало написала і для підлітків, і для дорослих, і більш у неї історичного характеру книги.
Усі книги, про які розповідали шанувальники українського слова, можна знайти в бібліотеках Кременчука. Тож приходьте, беріть книги і пізнавайте глибини української ідентичності разом із нашими авторами. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нещодавно у Вільнюсі завершився чемпіонат світу з хокею, у якому збірна України провела п'ять матчів і здобула п'ять перемог. Про вирішальний матч наших хокеїстів проти збірної Литви та важливість перемоги розкажемо далі.
Днями у Вільнюсі відбувся вирішальний матч чемпіонату світу з хокею в дивізіоні один Б, у якому збірна України зустрілася з Литвою. Рахунок відкрив Данило Трахт у середині першого періоду. Поступаючись збірній України в техніці і швидкості, литовці намагалися взяти своє самовіддачею і нав'язати суперникові силовий хокей. Власне, так завершувався перший період і розпочинався другий. Автором другого голу в матчі знову став Данило Трахт, який у дотик замкнув передачу Івана Цесака зліва. Найрезультативнішим для обох команд видався третій період. Гравці збірної України повністю контролювали хід матчу і закинули третю шайбу. Граючи у більшості, Андрій Денискін реалізував момент у другій частині періоду. Наприкінці матчу литовці отримали більшість і, знявши воротаря, реалізували її. Та на останніх хвилинах, граючи вже в рівних складах, Олександр Пересунько вразив ворожі ворота і зняв питання про переможця. Таким чином, збірна України виборола п'ять перемог у п'яти матчах у чемпіонаті світу, стала переможницею і повертається в дивізіон один А після семирічної відсутності. Варто відзначити, що за підсумками цьогорічного чемпіонату світу капітан збірної України Ігор Мережко визнаний найкращим оборонцем. У п'яти матчах він закинув чотири шайби, віддав п'ять результативних передач і став другим бомбардиром турніру. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці вихідними відбувся незабутній двісті п'ятдесятий ювілейний концерт гурту «Козак Систем». Це був справжній вечір духу та патріотизму, де кожна пісня відгукнулася в серцях слухачів, а зібрані кошти направили на підтримку Зе Се У. Як усе було? Дивіться далі.
Бога вже його душа, я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь.
Із цією та багатьма іншими патріотичними композиціями в Кременчуці виступив український гурт «Козак Систем». Їхні пісні не можна поділити на сумні чи веселі. Усі вони актуальні. Про сьогодення, про українців. На своїх концертах «Козак Систем» збирає донати та проводить аукціони, а виручені кошти спрямовує на допомогу Зе Се У. Разом із благодійним фондом Ем Ха Пе «Громаді» гурт опікується понад дванадцятьма бригадами.
Кожен українець має розуміти, що це війна не за території, це війна за наші з вами душі і голови. Ну все, в тебе є два вибори. Або ти стаєш в стрій На рівні формули або в З С У, або для З С У, бо допомагати З С У теж потрібно. Без <clears throat> належного, належної кількості зброї і тих потрібних речей, які сьогодні там на фронті, ну, там не буде чим воювати. Ну, я дякую організаторам, тому що нас завжди тут гарно дуже зустрічають, приймають, і я думаю, сьогодні буде гарний концерт.
Багато кременчужан прийшли у міський палац культури, аби насолодитись живою і душевною музикою, яку створює Козак Систем.
Драйву трошечки.
А я не знаю, я, я послухаю, мож, можливо, не, не витримаю весь концерт, але...
Поплачемо, подрайвуємо, поплачемо. У них такі щемливі пісні багато, які для військових не, не, нам не завжди легко це слухати, а їм тим паче.
Да, так що так.
Об'явлення прочитали, це прибігли. Ми раніше все на російську попсу чули, а зараз ми слухаємо тільки, тільки українську. І, і так тримати.
І люди отримали те, чого хотіли – драйв, позитив і потужний заряд мотивації. Були і сльози, і щирі усмішки.
Неймовірно, Кременчук. Тепер можна голосно!
У Кременчуці гурт виступав уже вдруге. Із першого концерту минуло багато часу. Усі ми стали іншими. Незмінне лише одне – бажання перемоги та миру.
Те, що ми бачимо сьогодні по Кременчугу, ну, воно відрізняється від того, що було в перший концерт. Ну, принаймні, сюди прийшли ті, які чітко розуміють своє місце. Вони, як бачите, в Україні нікуди не виїхали, нікуди не втекли, донатять. На ранок впевнений, що прокинуться з хорошим настроєм, з міцністю духу для того, щоб продовжувати цю боротьбу. Тому що вона буде довгою, можливо, навіть безкінечною.
Здаватися ми не збираємось. І підтвердженням цього є продовження концерту на вулиці після оголошення повітряної тривоги. Найулюбленіші пісні звучали ще чуттєвіше наживо, без мікрофонів. Лише гучномовець і голоси кременчужан, у яких пісня йде від серця.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Ми маємо всі пам'ятати, що Росію можна тільки примусити залишити Україну в спокої. І це буде. Наша сила це зробить обов'язково. Сила народу, сила єдності. Слава Україні та її героям!